Тобі подобаються комікси та фільми, де герої наділені суперздібностями? А якщо я скажу, що наші предки описали істот із надприродними властивостями і талантами багато століть тому, заінтригувала? Переглядай відео і дізнаєшся про світ українських героїв та їхні суперсили. Пригадай, міф – це розповідь про богів та демонів, фантастичних істот і надприродні сили. Ти вже знаєш, що в давнину міфи пояснювали те, що відбувалося навколо. Вони були своєрідною енциклопедією, тому важливі історичні події мали дещо магічне забарвлення. Так археологи довели, що 25 тисяч років тому первісні люди почали змінювати печери на справжні домівки. Учені навіть відтворили вигляд перших будинків. Звісно, люди не змогли оминути цього важливого періоду і склали розповіді про нього. Але пояснили не зовсім, м'яко кажучи, науково. Так антропогонічний міф «Берегиня» дає відповідь на запитання, як люди навчилися будувати хати, пекти хліб, шити одяг. Антропогонічний – такий, що зображає появу людини і набуття нею звичного тепер вигляду. Розгляньмо міф «Берегиня». Час познайомитися з дійовими особами твору. Установи відповідність між персонажами міфу та їхньою роллю в розповіді. Перевір. Люди йшли подивитися на хату, на піч та жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. Сварог закликав людей виходити з печер, будувати хати, мурувати печі та пекти хліб. Берегиня пообіцяла навчити людей, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Чорнобог наказав чорним ящерам знищити Сварога та Берегиню. Чорні ящери панцирною лавою сунули на першу білу хату. Сварожичі билися з ящерами, але зазнали поразки. Білобог перетворив панцирних потвор на скелі, що обрамили береги річки Рось. Зверни увагу, у цьому міфі натрапляємо на справжню географічну назву. Рось – це річка, яка є правою притокою Дніпра і тече через Вінницьку, Київську та Черкаську області України. Поглянь на річкові пороги. Правда, вони нагадують скам'янілі панцири ящерів? Наші предки були спостережливими і мали гарну уяву. Особливістю побудови міфу «Берегиня» є протиставлення персонажів, явищ і подій. В основі цього художнього засобу часто лежать антоніми – слова з протилежним значенням. Знайди протиставлення в міфі.
Перевір. Хати будуйте, виходьте з печер та землянок. Годі скніти в темряві та холоді, час жити у світлій хаті. Годі ходити в диких шкурах, треба ходити в білому одязі. Чорне військо, що боїться всього світлого. Також протиставляються Чорнобог і Білобог, чорні ящери і берегиня в яскраво-білому вбранні, чорне військо та біла краса, чорні сили і біла хата. Зверни увагу! Праукраїнці вірили в добрих і лихих богів та покладалися на них. Тому в міфі боги виступають вершителями долі людства і борються за те, щоб управляти людьми. Як і в казках, у міфі Берегиня перемагає добро. У яскраво-білому вбранні, з червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами, здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось. Білобог змахнув чарівною рукою своєю, і тої самої миті панцирні потвори перетворилися на скелі. І краса засяяла довкруж, і берегиня стала богинею краси та захисницею її. Зверни увагу! Сварог у дохристиянських віруваннях – бог вогню та ковальства, а берегиня – богиня життя, добра і захисту людини від усякого зла. Вона охороняла дітей від лиха, а оселі – від нещасть. Її зображення можна побачити на вишитих рушниках, писанках, посуді і зараз. Такі предмети в давнину вважали оберегами, які захищали людину від чорних сил. І не дивуйся, таке зображення на писанці символізує берегиню з піднесеними вгору руками. П'ятикласник Остап запитує. Я чув, як жінок називають берегинями. Це означає, що вони богині? А яка твоя думка? У переносному значенні берегиня – жінка, що піклується про дім, родину. Образ берегині поширений у сучасній культурі. Так, колона на Майдані Незалежності увінчана фігурою жінки з калиновою гілкою в руках. Її називають берегинею. А 2016 року в Києві з'явився одноіменний мурал. Певно, найбільш влучно й майстерно зобразив берегиню український художник Олег Шупляк. Тепер ти знаєш, що давньоукраїнські герої не просто володіли суперсилами, а й передавали їх людям. Сварог навчав білі хати ставити, печі мурувати та хліб пекти, а берегиня – полотно ткати, вибілювати його та вишивати.
Запам'ятай, міф – це розповідь про богів та демонів, фантастичних істот і надприродні сили. Антропогонічний, тобто такий, що зображує появу і розвиток людини, міф Берегиня дає відповідь на запитання, як люди навчилися будувати хати, пекти хліб, шити одяг. Особливістю побудови цього твору є протиставлення, в основі якого лежать антоніми. У міфі протиставляються Чорнобог і Білобог, чорні ящери і берегиня в яскраво-білому вбранні, чорні сили і біла хата. Як і в казках, перемагає добро. І краса засяяла довкруж, і берегиня стала богинею краси та захисницею її. Головна дійова особа міфу – берегиня, богиня життя, добра і захисту людини від усякого зла. Її зображення і зараз можна побачити на вишитих рушниках, писанках, посуді. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо літературу разом!